Що можна робити і чого не можна робити під час коридору затемнень? Як затемнення впливають на життя людини? Найближче це 8 квітня 2024 року. Якщо в цей час розірвати стосунки з кимось, то ця людина вже може не повернутися у ваше життя. Якщо хтось вирішить змінити місце роботи, то повернутися на старе вже можливості не буде. Астрологи радять довіряти своїй інтуїції, не ухвалювати протягом коридору затемнень важливих рішень. Що не можна робити під час коридору затемнень? Ухвалювати важливі рішення, міняти місце проживання, одружуватись чи розлучатися, якщо є сумніви щодо правильності рішення, змінювати місце роботи, проводити значні фінансові операції, робити коштовні придбання, ризикувати, конфліктувати, з'ясовувати стосунки. А ось що треба робити? Натомість у час між двома затемненнями для збереження внутрішньої рівноваги і позитивної енергії варто гуляти на природі, медитувати, проводити час з